Зараз, коли я з вами розмовляю свого серця, ви до мене приходите заздалегідь. Людина навіть може мене фізично не знати. Я йду, з нею працюю, розмовляю і знаю її, вона зі мною спілкується, її вища душа. І взагалі і людська душа, всі її аспекти я відчуваю, знаю. І тільки потім, може, ця людина приходить до мене. Ну, як правило, це так відбувається. А коли ми перейдемо всі, ви перейдете, коли ви перейдете в той вимір, що я, це буде все в моменті. Ми не будемо розмовляти, тому що не буде необхідності. Тому що от те, що я зараз розмовляю і знаю вас, і бачу, і ви приходите в цьому моменті, ви так само зворотньо маєте в цьому моменті мене бачити, відчувати, зі мною спілкуватись. Оце є спілкування майбутнього, мої любі. Все решта піде, тому що дуже низька вібрація, з підвищенням вібрації ви будете відчувати свої вищі тіла, зчитувати вищі поля і спілкуватись з ними в моменті. От подивіться, що зараз відображають наші слова людські. Це програми, це все з голови, які пісні, все, що... Ну, тобто це все відображає тільки кармічну природу людини. Пісні, музика, все тільки з кармічним коренем. І відображає людину, її кармічну якусь історію, кармічну природу, якогось всі пісні про якісь події кармічні, так, про розбите кохання, про війни, про перемоги, про ще щось, про втрачене, про знайдене. Тобто все кармічні історії. Ми виходимо з цих всіх історій, мої любі. Повірте, ви не будете дивитись телевізор, його взагалі не буде існувати. Ви будете дивитися своє серце, пізнавати себе, цей всесвіт всередині вас неймовірний, безкінечний. Вам буде смішно, навіть вашій особистості, яка ще буде. Десь там збоку буде смішно, що ви колись слухали, що вам скажуть, і рахували це правдою. Коли ви взагалі думали і жили так, як вам хтось скаже, не відчуваючи себе, ну так у сні. Це сон, старий сон ілюзій третього виміру. Що ви розмовляли багато і говорили якісь всякі некоректні слова, що ви говорили все, що з вас лізло, виходило. І це було насправді, ну як не ви, не ваше. Це та темнота ілюзій, в яку ви бавились, мої любі. Тому все змінюється дуже сильно і дуже швидко.